Сергій Леонідович, доброго дня. Вітаю вас з перемогою. Також вітаю з виходом в фінал. Ваші коментарі стосовно сьогоднішньої гри та кого б з гравців ви могли виділити?
Доброго дня, дякую за вітання. Ну, перш за все, хочемо подякувати нашим Збройним силам, що дають змогу грати без тривог. Що стосується гри, ну, виділити я не можу нікого, тому що, якщо чесно сказати, я грою своєї команди не задоволений. Якщо результат є, то ну, да, це нам дозволяє грати в фіналі, але я малюнком гри взагалі не задоволений. Хочеться подякувати Олімпу, так як я казав після домашньої гри, що це команда, яка вдома завжди чинить опір достойний. От сьогодні так і вийшло. А за свою команду я вже сказав.
Також так хотів спитати по цьому приводу. В першій грі ви в першому таймі забили 5 голів, а сьогодні Олімп давав рівний бій аж десь до 70-ї минути. Якби хотілося поцікавитись, з чим це зв'язано, на вашу думку.
Ну, дивіться, ми будемо стосовно цього розбиратися. Як кажуть, по гарячим слідам я можу одне сказати, що це як би ти там гравців не налаштовував, як би ти їх там не впрашував, в голову до них не залізеш. Це налаштування внутрі себе кожного гравця. Я говорив перед грою, що не можна в процесі гри налаштовуватись. Як показує кубкові ігри, чемпіонат, тут ну, слабких суперників не буває. Цьому підтвердження сьогоднішня гра.
Дякую вам.
Дякую.